Ти прийди, як тебе я покличу, і послухай, про що я мовчу. Я до тебе лиш пригорнуся, щоб відчути твою теплоту. Ти візьми мене тихо за руку і ні слова мені не кажи. Ти поглянь мені просто у вічі і в думках мені щось розкажи. Обніми мене ніжно за плечі, як колись просто так обіймав. Дай відчути себе у безпеці, ніби ти мене і не втрачав. Помовчи наодинці зі мною, розкажи, як ти жив ці роки, і чи згадував трохи про мене. Розкажи мені, все розкажи. Не жалій ти для мене хвилину, бо тобі я віддала життя. Весь цей час лиш тебе я кохала, і лиш тебе в серці я берегла. Ти приходь, як тебе я покличу, і розкажи мені знову про нас. Я до сих пір на тебе чекаю, якщо навіть і не вийшов наш час.